Привіт, привіт, мої любі маленькі дошкільнята! Я дуже рада сьогодні нашій зустрічі. Як ваш настрій? Як ви себе почуваєте? Я гадаю, що у вас все добре, чудово. У мене настрій сьогодні просто клас. Я для вас приготувала дещо цікавеньке. Але для початку давайте з вами згадаємо, яка в нас зараз пора року? Так, звичайно, осінь, молодці. І до нас вже завітав і хазяйнує другий осінній місяць жовтень. Ось послухайте віршик. В жовтні жовте сонце гріє, так що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки. Ось саме тому і називають другий осінній місяць жовтнем, бо все навкруги починає дуже швидко жовтіти. Ще й дітки в жовтні досить часто йдуть дощики. Ось послухайте віршики про дощик. Звідки дощик іде? Із неба. Де йде той дощ? Де треба. Без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс. А чи є у нього ноги? Та на що дощеві ноги, коли ходить без дороги? Ось такий чудовий віршик. Ой, дітки, а мені здається, починається дощик. Так, дійсно, пішов малесенький дощик. Тільки ми про нього згадали, він до нас і завітав. Але нам, дітки, потрібно під щось заховатися. А то зовсім промокнемо, буде нам холодно. Тож давайте з вами подумаємо, що нам в такому випадку може допомогти. Ні, ви ще не здогадалися? Тоді послухайте загадку. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а коли дощ пройде, складають. Ну що, здогадалися? Так, звичайно, дітки, це ж парасолька. Ось, дивіться, яка у мене яскрава, сонячна, я б навіть сказала. Під такою парасолькою досить затишно і безпечно. Тепер дощик нам не страшний.
А ви знаєте, дітки, я про парасольку знаю один секрет. Виявляється, парасольки вміють розмовляти. Вони так тихесенько шепочуть і вміють закликати дощик. Їм становиться зовсім сумно, і вони кличуть дощик. Ось послухайте, якою закличкою. Йди, йди, дощику, зваримо тобі борщику, в олов'янім горщику, та й поставим на печі, щоб дощ йшов вдень і вночі. Ось такі промовляє слова парасолька, коли їй стає зовсім сумно без дощику. Поки, дітки, я вам розповідала цей секрет, дощик закінчився. Можна вже складати нашу парасольку. А для того, щоб наша парасолька більше ніколи не сумувала без дощику, я пропоную для неї зробити невеличкий подаруночок. Ось подивіться, таку яскраву різнокольорову парасольку. Дітки, скажіть, вам нагадують ці кольори щось? Так, молодці! Це веселка. У веселки аж 7 кольорів. Це червоний колір, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний колір, синій та фіолетовий. Для того, дітки, щоб нам зробити таку парасольку, потрібен фон. Це в нас буде синій картон, це в нас частинки від нашої парасольки, ручка, дві ось такі хмаринки і ось тут у нас краплинки. Такі досить цікаві, це частинки від вушних паличок. Ну і, звичайно, клей. Дітки, перед нашою роботою давайте ми з вами розімнемо пальчики і зробимо гімнастику. Уважно дивіться і повторюйте за мною. Дощик накрапає, травка росте. Дощик накрапає і рибка пливе. Дощик накрапає і чисте віконце. Вмивається природа, всміхається сонце. Для початку нам потрібно з'єднати всі частинки в одну. Беремо червону частинку, наносимо клей на всю поверхню.
Зверху накладаємо помаранчеву частинку парасольки. Гарно отак притискаємо. Так само наносимо клей на помаранчеву частинку, на всю поверхню. І так ми робимо зі всіма частинками. З'єднуємо їх в одну. Тепер нам потрібно приклеїти нашу парасольку до фону. Наносимо клей, притискаємо. І тепер клей наносимо на ось цю саму першу частинку від парасольки. Потім нашу парасольку відкриваємо. Тепер потрібно приклеїти ручку для нашої парасольки. Наносимо клей на всю поверхню. Тепер потрібно приклеїти наші хмаринки.
Тепер нам потрібно приклеїти наші крапельки дощику. Трішечки наносимо клею і ось так притискаємо. Ну що ж, малята, ось така чудова парасолька в нас з вами вийшла. Яскрава, різнокольорова, веселкова. Дивишся на неї і одразу піднімається настрій. Дома обов'язково. Спробуйте зробити таку парасольку. Я вам всім, дітки, бажаю гарного настрою і до нових зустрічей. До побачення!